Хотів розказати останні зміни. Сьогодні почув, що з сьогоднішнього дня в сервісному центрі трошки по-іншому почали приймати практичні іспити. Тобто раніше, коли складали іспит, екзаменатор на початку іспиту, коли зачитував вступний інструктаж, казав номер маршруту, по якому буде складатись іспит, і під час маршруту, ну, якби вів по маршруту, казав, де повертаємо наліво, де направо, де виконуємо розвороти, яким з'їздом з кола потрібно скористатись і таке інше. З сьогоднішнього дня просто називають номер маршруту, і учень має маршрут знати сам. Ніхто вже не каже, куди повертати. Але раніше, якщо екзаменатор каже на, на перехресті праворуч, а учень, ну, чи не дочув, чи ну, поїхав не в ту сторону, скажімо так, то відразу був іспит не складено, так як учень не виконав команду екзаменатора. А зараз е, іспит буде продовжуватись, навіть якщо учень поїхав не в ту сторону. Просто екзаменатор скаже, е, знайдіть місце для розвороту і поверніться на маршрут. Якось так. Того треба всі маршрути знати на пам'ять, де куди повертати, щоб не було неприємних ситуацій. Все, всім гарного дня, до зустрічі.